Усіх вітаю! Сьогодні у нас відосик про те, як перероблять мапу Шторм Поінт та чому великі кіберспортивні організації покидають просцену Апекса. Поїхали! Шторм Поінт. На цій мапці буде перероблено дві локації. Одна носить кодову назву Пілон, інша A M P станція. Датамайнери припускають, що локація під назвою Пілон може бути присвячена саме Ватсон, адже даний герой ще до сих пір не отримав свій стилізований будиночок, так що тримаємо кулаки за Ватсон, ця милаха заслуговує на свій куточок у світі Апексу. Друга локація під назвою A M P станція може бути локацією Рампарт, яка переїде з мапи Край світу на Шторм Поінт, як це вже робив Міраж зі своїм Міраж Вояж. Так що цікаво буде глянути, що розробники вигадають з цього приводу. Тепер до кіберспорту. E A та великі кіберспортивні організації не змогли порозумітись на даний момент щодо розподілу доходів від продажу внутрішньоігрових предметів. Питання полягає в тому, що організації хочуть продавати скіни на героїв Apex в підтримку своїх команд, а E A хочуть, звісно, долю від продажу цих скінів, тому контракти й не підписані, а спір щодо них триває по сей день. Звісно, через цю невизначеність організації втрачають купу коштів, тому і розривають контракти з командами. На даний момент з проліги Апексу пішли Na'Vi, Team Liquid, G два eSports, Cloud nine та Space Station Gaming. Якось так. Наостанок подивіться на ось цей чудовий скін Pathfinder, який відмінили через дану ситуацію з кіберспортом. Ну і куди ж без скінів на балістика сімнадцятого сезону. Дякую за увагу і не забудьте тиснути на вподобайку.